Одразу 24 картини італійського художника Караваджо виставили в одному місті. Нині їх можна побачити в палаццо Барберіні в Римі. Деякі роботи вперше виставлено в сучасній Італії.
Це унікальна виставка шедеврів. Вона дає змогу побачити роботи, які, можливо, були поруч одна з одною на початку XVII століття, а потім пішли різними шляхами.
Серед експонатів картина «Свята Катерина Олександрійська». Вона належить Національному музею Тесена Борнеміса в Мадриді, а до 1934 року перебувала в цій будівлі. Її після рішення уряду Муссоліні продали разом з іншими предметами з колекції Барберіні. На виставці також є картина «Се людина» та портрет Мафео Барберіні. Раніше авторство роботи «Се людина» приписували не дуже відомому іспанському художникові. Фахівці звернули на неї увагу, коли її виставили на аукціон зі стартовою ціною 1500 євро. Деякі експерти визнали руку Караваджо. Мафео Барберіні був покровителем і шанувальником Караваджо, а також першим власником палацу, у якому проходить виставка. Портрет Мафео Барберіні належить приватному колекціонерові, але уряд Італії веде переговори про купівлю картини.
Це мрія, і ми працюємо над цим, але те, що ми вже милуємося 24 шедеврами Караваджо – надзвичайна подія.
В експозиції також є такі знамениті картини, як «Шулери», «Марфа й Марія Магдалина» і «Юдіф і Олоферн». Експонати надали музеї з різних міст Італії, а також зі США та Ірландії. Є картини з приватних колекцій. Мікеланджело Мерізі да Караваджо народився 1571 року в Мілані. До Рима приїхав 1592-го. Там написав багато шедеврів. Помер митець 1610 року у віці 38 років. Дослідники зробили висновок, що причиною смерті став сепсис після зазнаного в бійці поранення. Не всю біографію Караваджо вивчено, а також знайдено не всі його картини.